Як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки і коментарі.
У березні 2025 року фази місяця впливають на стан та ріст волосся, тому вибір відповідного дня для стрижки або фарбування може покращити результати процедур. Фази місяця у березні 2025 року. Зростаючий місяць 1-13 березня, 30-31 березня. Повний місяць 14 березня. Спадаючий місяць 15-28 березня. Молодик 29 березня. Сприятливі дні для стрижки та фарбування волосся. 5-6 березня. Місяць у Тельці. Чудовий час для інтенсивного догляду та живлення волосся. Стрижка в ці дні зробить його міцнішим, блискучим і здоровим. 10-11 березня. Місяць у Леві. Сприятливий період для сміливих змін у зачісці. Волосся стане міцним, а форма стрижки залишиться ідеальна надовгою. 19-20 березня. Місяць у Скорпіоні. Чудова нагода для оновлення образу. Зачіска набуде виразності, а волосся об'єму та гарної текстури. 27-28 березня. Місяць у Водолії. Ідеальний момент для експериментів. Це найкращий час для креативних змін, яскравого фарбування та пошуку нового стилю. Несприятливі дні для стрижки та фарбування волосся. 2-3 березня. Місяць в Овні. Волосся може стати слабшим, біля лапким, тому варто уникати агресивних процедур. 14 березня повний місяць у Діві. Нестабільний день з енергетичної точки зору. Стрижка може негативно вплинути на стан волосся. 22-23 березня. Місяць у Стрільці. Зачіска може не тримати форму, а волосся стане неслухняним і важким у догляді. 29 березня. Молодик у Рибах. Будь-які маніпуляції з волоссям не бажані, краще дати йому відпочити. Вибір відповідного дня для стрижки та фарбування волосся допоможе зберегти його здоров'я та покращити зовнішній вигляд. Бережіть себе та будьте здорові!